Працюєш у Польщі та раптово захворів, то не забувай, що ти маєш право на виплату лікарняних, які невдовзі зможуть збільшити. Так, МіністрСім'ї, праці та соціальної політики Польщі повідомила, що її відомство розглядає пропозицію оплачувати лікарняні у розмірі 90 або 100% від заробітної плати. За словами міністра, робота над цим проектом у міністерстві триває. За її словами, у нинішній ситуації з лікарняними, на жаль, проблеми має і роботодавець, і працівник. Так, працівник карається меншою оплатою, а роботодавець тим, що повинен знайти заміну відсутньому працівнику та покрити витрати на лікарняні, які зараз становлять 80% від зарплати. Через це працівники дуже часто приходять на роботу хворими, щоб не втратити частину свого заробітку. Вона також додала, що на сьогодні внесок на випадок хвороби на 100% оплачується працівником, а не роботодавцем. Тому розглядається пропозиція оплати лікарняних у розмірі 90 або 100% від заробітної плати. Так, зараз тривають аналізи фінансових наслідків запропонованого рішення в різних варіантах, а також розробка положень, які б сприяли їх успішному доданню до чинного законодавства. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин.